Ой-ой-ой, який карасюк. Есть паренек. Це так окунь. Хто там, хто там? Опять карась. Друзі, всім добрий ранок. Ви на каналі Тут риба є. Мене звати Жека. І я нарешті вибрався знову на лід. І сьогодні буде риболовля чисто на жерлиці. У мене їх 12 штук. Правда, живчики в мене трохи побиті, вони трохи померзли. Частина з них загинула, на жаль. Ну трошки є, я думаю, буде достатньо. Зараз мороз мінус 13. Хух, давненько такого не було. Прям лід такий, як потрібно, став. Дуже, дуже погано, що сніжком не притрусив, тому що він такий прозорий, ви бачите, просто як скло. Але. Швиденько буремося, розставляємо жерлиці і починаємо риболовлю. Погнали! Так, у мене практично на всіх жерлицях стоїть флюрокарбон. Такий от 0,67 і трійнички. Ох і мороз, бля. Це капець. Тут глибина невелика, але я завжди, завжди, завжди люблю, щоб чітко було. Ще мілко. А, нормально. Для щуки це нормальна глибина. Так, що там живчик? А, живчик побитий такий. Да. Такий крупніший поставив. Шевелиться. Це вже хорошо. Давай, погнав. Погнав привлікати щуку. Так, ну. Що, погнали далі.
Тут такий мощний карась. Флажок не буде зривати. Так, як я відміряю відстань від дна? Цепляю таку приспособу і спочатку перевіряю. От, отак один оборот. Ну і в принципі цього достатньо. Десь сантиметрів 10, 10-15, не більше я піднімаю над дном. Таким грузком просто більш точніше можна відміряти, чимось таким маленьким. Все, друзі, жерлиці я розставив. <clears throat> Вистачило живця тільки на 9 штук. І деякі такі прям живець не живець. <laughs> Зараз візьму мормишечку все-таки і спробую якусь пліточку піймати, щоб поміняти на живця. А так, доволен капець. <laughs> Так давно вже хотів от на цю водойму. До речі, на цій водоймі я іменно на жерлиці ніколи не ловив. Як поговорюють, що цю водойму забрав один буржуй, але, як завжди в нас, да, забрав. Ні паспорта водойома, ні випустив рибу, щоб місцеві жителі спокійно там забрали рибу, яку вони пускали, тому що ця водойма була іменно сільська. Як завжди, забрав і все. Так що, якщо сьогодні приїде, будемо згадувати конфу. Хренася, друзі. Дивіться, який окуняк. На мормишку взяв. Офігеть. Це так окунь. Тільки гляньте на нього. Який красунчик. Дивіться, друзі, який гарнюній. Оце так окунь. Оце так, друзі. Офігеть. Тепер карасик попався. Тільки гляньте, який гарний. Який красунчик просто. Подивіться. Фу, кайф.
Щас мотилика підсадимо. Офігеть, друзі, це я трошки в шоці, звісно. Я хотів живчика піймати. А тут таке. А тут таке твориться. Оце так взяв. Хто там, хто там? Опять Карасевич. Оце кайф, ребятки. Ох і взяв. Ох і взяв. Клас просто. Я просто в шоці, якщо чесно. Ах ти, блін. Да, жерлиці стоять і не рухаються. Треба ще мотилик піддіти. Ось хто клює в мене. Подивіться, яка жадоба. Дай мені. Гадіна. А я думаю, хто мене, блін, клює, що я не можу засікти його. Єсть пареньок. Єсть ще один. Гарнюній. Блін, причому проводка така на якусь медленну або просто стояк на дна не бере. А іменно така різка, як на безмотилку.
Казалось би, це окунь повинен на таку проводку брати. Бере карась. Мабуть, не так хоче їсти, як його просто роздражається. Ой, блін. О, підняття опять. Що, друзі, пора трошки перекусити, попити чайочок. Так, щось кнопочка не спрацьовує. І будемо сьогодні робити упор все-таки на карася. Так. Так, ну, смачного. Ой-ой-ой, який карасюк. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, який карасюк. Крутяк просто. Просто крутяк. Дивіться, друзі, ну це ж просто кайф. Так, друзі. Спрацювання. Перше спрацювання. Летим. Так, ну давай, мала. Ну чо ти, мала? Чо ти не мотаєш? А. Трошки почекаємо. Одна покльовка за цілий день і мовчить. Будемо перевіряти. Хвоста покльовочка.
В смислі?
Ну, в смислі, ну це ставок я орендую, напустив щуку, ти ловиш щуку. Ну, ти мені тут нужен? Ну нахуя ти мені?
Скажіть, а чого ви не спустили тоді? Я сюди лічно теж кидав рибу.
То я тобі спустю віддам твою.
Так, ні, то просто спустіть, зробіть, ні, дивіться, я ж не хочу з вами сваритися.
Ну нащо сваритися, ну це хорошо.
Дивіться, поставте табличку з паспортом водойома, спустіть, хай люди в селі, не знаю, виберуть цю рибу, не знаю, хай вона здохне, а потім орендуйте.
Чи... Да. А ти от забери це все, я це зроблю на весну. Забери і уйди отсюда, пожалуйста.
Ну що, друзі, отак от. Приїхав начальник і сказав, все, змотуй удочки і їдь додому. Жалко, звісно. Ну, я хоч з ним поспілкувався, тому що ніяк на нього попасти не міг. Тому, ну, не будемо нагліти тоді. Збираємо жерлиці. На жаль, одне спрацювання і більше немає. Але карасі, ви бачили які? Це жестяк просто. Я просто в шоці. А зимою, та ви що, я зараз приїду додому, почистимо їх, покарбуємо на сковорідочку. Ай, красота просто. Тому думав, що рибалка буде на щуку, а получилося карася, окуня хороше піймав. Така рибалочка появилася. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Обов'язково ставимо лайк і підписуємося. А з вами побачимося на наступній риболовлі. Всім пока, ні хвоста, ні луски.